Ще один івано-франківський двір став зручнішим. Цього разу оновили вулицю Озаркевича. Мешканці не можуть натішитись, адже майже 20 років жодних ремонтів тут не було.
Це був якийсь жах. Ми по цій вулиці не ходили, обходили сторонніми вулицями. Ну зараз, ви самі бачите, як чудово зробили.
Окрім благоустрою, тут замінили і мережі.
Практично поміняли всю воду, це поміняли всіх жильців практично 90%. Тих, яких було вже поміняно, ми не чіпали. Поміняли лівньовки все повністю. Від вулиці до вулиці Чорновола, від вулиці Желехівської повністю все йде уклон, на якому було встановлено жолоби, а також тротуари, зелена зона. Використали приблизно 2,5 тисячі квадратних метрів бруківки.
Через фінансові труднощі кошти на ремонт вулиці Озаркевича знайти було складно, втім відкладати не було куди, каже міський голова Івано-Франківська.
Ще одна вулиця в місті Франківську стала кращою, стала такою, яка має відповідати справді містові, яке комфортне для життя. Ну і тішимося, що Озаркевича республіканська вже зроблена, двори на республіканські.
Наступною ремонтуватимуть вулицю Желехівського.